Сухопутні війська збройних сил України саме та ключова міць, що не просто зупинила повномасштабне вторгнення російської воєнної машини, але й змусила окупантів з ганьбою та втратами залишати українські землі. Ірпінь, Буча, Гостомель, Бородянка неймовірну кількість окупованих міст та сіл Київщини, Чернігівщини та Сумщини, як і саму столицю України. Наші мужні воїни-сухопутники, не шкодуючи власного життя, звільнили від навали расистів та вигнали ворога за межі державного кордону України на північному напрямку. Балаклія, Куп'янськ, Ізюм, очолювані командувачем сухопутних військ України генералом Олександром Сирським, підрозділи Збройних сил здійснили контрнаступ на Харківщині. Ці події вселили в народ України не просто віру, а впевненість у нашій армії. А російські фашисти тікали на випередки, залишаючи нечувану кількість воєнного трофею, що тепер розвернув свої гармати у східному напрямку проти самих окупантів. Сухопутні війська Збройних сил України. Не тільки наш народ відчув їхню надію. Дійність і силу країни-члени НАТО, побачивши неочікуваний поворот на мапі бойових дій, надали і продовжують надавати значну допомогу, аби максимально сприяти справі знищення новітнього фашизму. З Божого благословення під прапором сухопутних військ як основи Збройних сил України стали у лави захисників патріоти різних вір і національностей, єдиним неділимим і священним домом для котрих є Україна. В очах кожного солдата і сержанта, офіцера і генерала палають впевненість, віра, інтелект, сила і непереможність духу, тому що вони належать до сухопутних військ Збройних сил України, до нашого народу, до нащадків незламного козацтва. Сила духу та нездоланне бажання очистити свої домівки від московицького сміття ніколи не залишать українських воїнів. Перемога, закладена в кожному з них, генетично передається від покоління до покоління українців. Тому ми знаємо, що переможемо і що гарантом цієї історичної перемоги стануть сухопутні війська України. Зі святом вас, побратими і посестри, з Днем сухопутних військ!